Ось такий сир рікота. Сир робиться із сироватки після сиру. Наприклад, ви готуєте якийсь сир, там фету чи бринзу, і із сироватки виходить ось такий прекрасний сир, ніжний, м'який, який можна на торт використати, який можна на хлібчик, якщо присолити, намастити. Та що хочете, те робіть. Дуже ніжний і гарний сир. Ось я зробила сир фету, і це після цієї фети вийшло ще майже кілограм рікоти. У мене було 13 літрів молока, вийшло 2,5 кг фети і вийшло майже кілограм рікоти. Ось в мене ще є ось така. Вона ніжна-ніжна рікота. Ось такий сир я готую. З 13 літрів молока в мене вийшло кілограм в цій формочці розовій і по 800 грам в тих білих. Це вийшло 2 кілограми 600 грам фети і вийшло 900 грам рікоти. Ось така рікота. Зараз ми її розріжемо і побачите, яка вона всерединці. Ріжу завжди, <laughs> кажуть, ножом не можна. Я іншою стороною, не гострою. Ну, це таке є. Таке є забабони такі. Такі забабони, що буде потім боліти когось вим'я. Ось. Ось така рікота. Знаєте, хто хоче її їсти, наприклад, сметаною чи солоненьку, можна присолити. Хто хоче її використати на крем, наприклад, як я постійно використовую на крем для бісквіта, це чудо, а не крем. Добавляти ще цедру лимони, додати цукру, додати там сметанки чи додати вершків. Такий крем, що і корисний, тому що він і не жирний, це ж робиться з сиротки, ця рікота. Це відмінний крем для торта.
Ставимо кастрюлю з молоком на газ, доводимо до 90-92 градусів, а тим часом підписуємося на мій канал і дивимося детальне відео.
Так, була б проплавила. Я рікоту завжди знімаю ось такою ложкою. Тут самі малесенькі дирочки в такій шумовочці, що рікота не приходить. Так, дивимося, 92 градуси. І подивіться в кастрюлю. Так, зараз я відсуну, щоб вам було видно і кастрюлю, і те, що я виймаю. Посуну сюди свій розносик і починаємо працювати. Починаємо витягувати нашу рікоту.
Ну, дивіться, ось така має бути рікота. Але потрібно її збирати у потрібну формочку, яка також називається рікотницею. Не в любу форму ви знімете, не в любу форму, тому що вона вискочить через дирочки. А от спеціальна рікотниця, подивіться, рікота там залишається. Виходить тільки сироватка, а рікота залишається. Боже, як я її люблю знімати. Вона ж така ніжна, вона, я не знаю, як можна сказати, похожа на ніжне безе чи на якийсь зефір. Подивіться. Бачите, от сироватка вилітає, з цієї шумовочки вона теж не тікає. Ну, правильна рікота, вона ніколи не буде вилазити так через дирки. І запам'ятайте, рікоту можна зробити після твердих сирів, після бринзи, після фети. Оце я роблю після фети. Тільки тоді, коли сироватка має білий колір. Коли сироватка має білий колір, значить наш білок весь не пішов в сир, білок і кальцій, а залишився у сироватці. Тому більше тоді рікоти, звичайно. А коли сироватка ваша прозора, буває і таке, має зеленкуватий колір після сиру, запам'ятайте, що рікоти з такої сироватки не буде. Або буде зовсім-зовсім трішечки, ну, можна сказати, не буде. Дивіться, її просто не можна втримати в ложці. Така вона ніжна, вона як піна, тільки яка збилася. Я кажу, як бізе, як крем збитий. Отака рікота. Ще хочу сказати, якщо ви там в сироватці, ну, добре, там залишилося десь у вас трошечки на дні сиру, просто ви не весь зібрали, не переживайте, якщо там якась крупинка, дві залишиться, нічого не станеться з рікотою. Рікота все рівно буде. Отак я зараз збираю рікоту, а я бачу, що може мені цих двох формочок і не вистачить. Тоді прийдеться мені ще брати одну формочку і вже цю трошечки відстояну рікоту поміщати туди. Звичайно, вона всядеться, її тут більше не буде. А вона всядеться, то буде якраз на ці формочки, але поки що ні, влізе. І дивіться, дивіться, яка красива. Дивіться.
Вона просто ворушиться. Ну, і треба мати градусник. Тому що вам, якщо здається, що там вже має бути рікота, її чогось немає. Або буває так, що ви там, ну, не додивились, о, її там ще скільки на дні, я не помішала, я і так ледве вспіла, ледве встигла я цю підійти до рікоти. Вона просто, я не помішала і залишилося ще багатенько на дні. Так, давай, давай сюди. Вона навіть чуть-чуть пригоріла, вона не змогла піднятися, наверх. Тому вже, якщо бачите, що 80 градусів, я пішла і мила банки і трошечки прогледіла. Трошечки прогледіла, і вона, бачите, осіла на дно, вона не змогла піднятися просто вся. А потім ще, якщо буває, ну це не бажано, але буває, що рікота у вас не відходить, і люди можуть трошечки влити. От я зараз навіть можу влити і побачите. Вона ще в мене там, ну, не зовсім зелена. Можна влити трошечки оцту, підкислити. Тоді вона може ще вийти краще. Бачите, підгоріла в мене чуть-чуть рікота. Ну, як підгоріла? Там її було, вона не змогла піднятися. Того, що мені треба підійти було раніше і отак шумовкою ось так провести по дні. А я кажу, мила банки, і я прогавила. Ну, 2 години, друга година ночі, то як вже і не соображаю там трошечки щось. Зараз я попробую ще влити чуть-чуть сироватки і побачимо реакцію. Оце, ну, звичайно, я люблю, щоб нічого не вливати. Отаку рікоту, вона як холодець, вона така, як жива. Ну, все рівно зараз я влию просто для експерименту. Я вже зібрала. Потім в мене ж є ось зараз оцет. Я отак попід стіночки попробую влити. Тому що вона трохи, ну як, ну недостатньо вона освітлена. Ну, зараз побачимо. Получиться, що ще ні. Але я вам так скажу, якщо хочете попробувати, там у вас щось вона не виходить, чи що, небагато, зовсім небагато. 3 ложечки, більше навіть я вам не рекомендую. Якщо вона має бути, то буде. А якщо щось пішло, може, не так, то не буде. Ну, 99% рікота завжди виходить. Коли сироватка біла, рікота не може не вийти. Тільки треба дочекатися 90 градусів. О, бачите, вона пішов процес, подивіться знову. Пішов процес, і рікота відділяється знов.
Освітлюється сироватка і рікота відділяється. Ну, трошечки вона ще відійшла від дна. Я її розковиряла. Я вам покажу, буде готова фета, я вам покажу рікоту, яка в мене є ще з минулого разу. Вона так в формочці застигла, вона, ну, така стала, як вам сказати, навіть присохла трошечки і знизу, і зверху. У мене було просто дуже багато, я дуже багато зробила була сиру твердого передостанній раз. Той сир, що я вам показувала, тільки я робила вже його ще раз. Я його не знімала на камеру, але потім <laughs> мені треба було, я там кусочок була пригостила свого знайомого, і він дуже захотів сиру. Ну, я зробила його багато того сиру, я, може, і розріжу, вам покажу, у мене ще головка теж є. І було дуже багато в мене сироватки. Забула вже, що мала вам казати. І рікота в мене дуже-дуже гарно відходила. Ну просто в мене було 4 формочки. В мене вже не вміщалося оце в цих дві, бо в мене тільки дві рікотниці, більше немає. Так я вже оцю рікоту, що трошечки постояла, перекидала в звичайну форму для сиру, щоб були в мене рікотниці, щоб збирати свіжу рікоту. Так що, так, вам видно, що сироватка вже у мене зелена майже. Ще можна чуть-чуть поводити, і вона ще відійде. Не хочу телефон зачіпати, боюся, щоб не впав як в каструлю чи в рознос, тому що не буде на чому відео знімати. Він і так на ладан дихає, цей телефон. Так, бачите як? Так, друга година вже пройшла, мабуть. Я дуже думала, що в 2 години, зараз, а, да, вже 2:08. Ну, можу зараз і вимкнути, звичайно. Тому що я навіть не надіялася, що в 11 включать, а від 11 до 2 ночі це вже дуже в нас багато світла, ну, багато часу. Так ми й вилимо. Ну, я знала, що багато не буде, тому що в мене цей раз після фети сироватка, ну, не була така дуже-дуже біла. І вона така біла, а так, значить, в мене білок і кальцій пішов більше в сир. Фету я сьогодні робила. Дивіться, яка вона красива. Формочки такі. Ай! Формочки в мене оце на пів кілограма. Якщо вона всядеться, буде пів кілограма рікоти. Зважимо, завтра побачимо. Не будемо загадувати, скільки. Вона ще ж трошечки всядеться.
І потім вона теж дуже гарно перевертається. Вона побуде до ранку, вона в мене теж полежить тут в хаті. І вона, я сьогодні вже не буду <laughs> перевертати, того що я вже просто не можу. А так я буває з вечора ще перевертаю. І вона дуже дуже гарно перевертається, ну це, рікоту не перевернеш так швидко, як сир. Краще їй дати постояти часов 6, чи може навіть і ніч. Ну все, більше немає. От така рікота. Я вам все розповіла. Просто ставите після сиру на вогонь, на великий вогонь, як хочете, щоб було швидко. Так воно там ще щось збирається. Я так дуже люблю дивитися, як воно там крутиться, збирається. От воно само. Його ж ніхто не мішає, а воно так крутиться. І буває сонно так дивишся, дивишся, дивишся. Воно там бушує, бушує, бушує. І от там зараз ще утвориться сир, і воно все посяде на дно. Ну, от так я вам розказала. За рікоту зняла сьогодні сир про фету. Вона така чудова вийшла фета. Я навіть уявляю, яка вона буде смачна. Так що я вам ці відео в найближчі дні виставлю. Рікоту, може, завтра, а фету, мабуть, післязавтра, тому що її ще треба, щоб вона обсохла, і потім будемо її заправляти в баночки, будемо маринувати. Ну, до побачення. Я про рікоту зняла відео. Я бажаю вам мирних днів, світлих, світлом, і щоб у нас було все-все добре.